Сторінка п'ятнадцята. Тема перша. Організм людини як біологічна система. Параграф четвертий. Організм людини як саморегульована біологічна система, молекулярний та клітинний рівень. Які загальні ознаки властиві організму людини як біологічній системі? Організм людини – це цілісна, відкрита, саморегульована та відносно стійка біологічна система, біосистема. Такі складні біосистеми, як організм людини, складаються з біосистем нижнього рангу, які взаємодіють між собою. Який хімічний склад клітин людини? У різних клітинах організму людини виявлено понад шістдесят хімічних елементів. Серед них переважно карбон, гідроген, оксиген і нітроген, чий сумарний вміст становить понад дев'яносто відсотків. Саме вони є основою різноманітних органічних сполук, білків, ліпідів, вуглеводів, нуклеїнових кислот та інших. Уміст органічних сполук у клітинах у середньому становить близько двадцяти трьох і п'яти відсотка, з них білків близько п'ятнадцяти відсотків, ліпідів близько чотири і п'ять відсотків, вуглеводів близько два і п'ять відсотків, нуклеїнових кислот близько один і п'ять відсотків. Уміст неорганічних речовин у клітині становить близько сімдесяти шести і п'яти відсотків, з них води близько сімдесяти п'яти відсотків, мінеральних солей і кислот близько один і п'ять відсотка. Вода є універсальним розчинником і середовищем для перебігу багатьох біохімічних процесів. Вона забезпечує пружність, тургор клітин. Отже, наявність води – обов'язкова умова функціонування клітини. Клітина як приклад біологічної системи. Тіло людини побудовано з багатьох клітин. Учені підрахували, що до складу тіла дорослої людини входить близько тридцяти трильйонів клітин різних типів. При цьому у процесі розвитку число клітин в організмі поступово зростає. Так, у десятирічної дитини налічують близько сімнадцяти трильйонів клітин. У дорослої жінки середнього зросту близько двадцяти восьми трильйонів, а у дорослого чоловіка до тридцяти шести трильйонів. Клітина з одного боку є структурною одиницею багатоклітинних організмів, серед яких і людина. З іншого боку, клітина є функціональною одиницею багатоклітинного організму, оскільки клітини певних типів забезпечують ті чи інші життєві функції. Одні з них виконують транспортну функцію, як от еритроцити, інші – захисну, наприклад, лейкоцити, опорну – клітини кісткової та хрящової тканини, функції тощо. Клітини тварин і людини побудовані за єдиним планом. Малюнок чотири один. Будова клітини людини. Ендоплазматична сітка слугує транспортною системою в клітині, бере участь у системі органічних сполук. Цитоплазма утворює внутрішнє середовище клітини. Ядро зберігає, передає та відтворює спадкову інформацію в клітині. Плазматична мембрана захищає внутрішнє середовище клітини, здійснює транспорт речовин у клітину та з клітини назовні. Мітохондрія. У ній синтезуються молекули, що містять енергію. Клітинний центр бере участь у поділі клітини. Лізосоми забезпечують ферментоване розщеплення речовин. Рибосоми беруть участь у синтезі білкових молекул. Комплекс Гольджі накопичує хімічні речовини, змінює та запаковує їх у пухирці, утворює лізосоми. Усі клітини оточені плазматичною мембраною. Її основу становлять мозаїчно розташовані молекули білків та ліпідів. На відміну від клітин рослин і грибів, клітини тварин і людини не мають щільної клітинної стінки. Над їхньою плазматичною мембраною розташований глікокалікс. Цей тоненький, пружний, поверхневий шар складається із сполук білків з вуглеводами і частково ліпідів з вуглеводами. Він не здатний підтримувати сталу форму клітини. Його основні функції – захисна, транспортна, сигнальна. Внутрішнє середовище клітини – цитоплазма. Вона розташована між плазматичною мембраною та оболонкою ядра. Це розчин органічних і неорганічних речовин, у якому містяться органели, постійні структури клітини, та включення, непостійні структури. У цитоплазмі відбуваються різноманітні біохімічні процеси. Наприклад, утворюються одні сполуки і розщеплюються інші. У вигляді включень можуть зберігатися запасні поживні речовини. Пригадайте, які запасні сполуки відкладаються у клітинах рослин і тварин. Також у цитоплазмі на мембранах гранулярної ендоплазматичної сітки, у мітохондріях та в ядрі розташовані рибосоми, органели, які беруть участь у синтезі молекул білків. У цитоплазмі міститься цитоскелет, система білкових структур у вигляді мікротрубочок і мікрониток, які її пронизують, виконує опорну функцію. Різноманітні органели забезпечують різні процеси життєдіяльності клітини. Обов'язковими органелами кожної клітини є мітохондрії, оточені двома мембранами. Їх ще називають енергетичними станціями клітини, оскільки там утворюються сполуки, що містять багато енергії. У клітинах людини містяться лізосоми, органели, оточені однаковою мембраною. Вони забезпечують внутрішньоклітинне перетворення поживних речовин, адже містять ферменти, здатні розщеплювати різноманітні сполуки. Обов'язковими компонентами клітин людини є одне, кілька або багато ядер. Ядра зовні оточені оболонкою, що складається з двох мембран. Ця оболонка оточує внутрішнє середовище ядра, ядерний сік, у якому розташовані ядерця та структури, до складу яких входить молекула Д Н К, і білки. Їх називають хромосомами. Ядерце – це структури ядра, за участі яких формуються складові рибосом. Ядро зберігає спадкову інформацію, закодовану в молекулах Д Н К, і забезпечує її передачу від материнської клітини дочірнім під час її поділу. Ядро є своєрідним центром керування процесами, що перебігають у клітині, зокрема синтезом молекул білків. У цитоплазмі існує і власна транспортна система, основу якої становить ендоплазматична сітка. Це система порожнин у цитоплазмі, що має вигляд мікроскопічних канальців та їхніх потовщень, так званих цистерн, оточених мембраною. Обов'язковою органелою клітин людини є комплекс Гольджі. Її ще називають апаратом Гольджі, який розташований зазвичай поблизу ядра. Основні функції комплексу Гольджі – накопичення, хімічні зміни і пакування у пухирці, оточені мембраною речовин, які надійшли до цієї органели. Комплекс Гольджі бере участь і у формуванні лізосом. Клітини організму людини бувають різної форми – кулястої, дископодібної, кубічної, веретеноподібної, зірчастої тощо. Малюнок чотири три. Різні типи клітин організму людини походять із стовбурових клітин. Стовбурові клітини – нейрон, головний мозок, клітина кісткової тканини – кістка, м'язові клітини серця – серце, клітини печінки – печінка, епітеліальні клітини, що вистилають кишку – кишка. Тільки уявіть, в організмі людини налічується близько двохсот тридцяти типів клітин. Таке різноманіття клітин є наслідком здатності клітин до диференціації. Будь-яка нестатева клітина нашого організму містить повний набір спадкової інформації про його будову та функції. Але внаслідок того, що в одних клітинах реалізується лише певна кількість спадкової інформації, а в інших клітинах інша, відбувається диференціація клітин, виникають різні їхні типи. У нашому організмі, так само як і в організмі багатоклітинних тварин, є особливі клітини – стовбурові. Це диференційовані клітини. Вони здатні ділитися і давати початок клітинам різних типів. Унаслідок поділу стовбурової клітини одна з дочірних клітин залишається недиференційованою і зберігає здатність до подальшого поділу. Інша згодом диференціюється. Завдяки стовбуровим клітинам постійно оновлюється клітинний склад нашого організму. Відбуваються процеси росту, розвитку, регенерації. Головні життєві властивості різних клітин такі самі, як і організму загалом: обмін речовин та енергії, подразливість, розмноження, ріст і розвиток, саморегуляція та самооновлення. У процесі життєдіяльності клітини оновлюється її хімічний склад. Узагальнення. Клітина людини – основна структурна та функціональна одиниця будови людського організму. Організм людини налічує трильйони клітин. У клітинах організму трапляється понад шістдесят хімічних елементів, які утворюють органічні та неорганічні сполуки. Клітини людини мають однаковий загальний план будови. Вони складаються з плазматичної мембрани, цитоплазми, з органелами і включеннями та ядра ядер. Відмінність між клітинами пов'язані з їхніми функціями. Клітинний склад організму людини відновлюється за рахунок стовбурових клітин.